Переказ. Є поети для епох. Докладної біографії Ліни Костенко не написано. Розповідати про себе не любить. І справді, її життєпис в її слові. А слово це невід'ємна частина історії України, її культури. Це слово відлунювало в серцях тисяч читачів, його чекали, по ньому звіряли людську гідність. І навіть коли воно мовчало, то було промовисте мовчання. Перші вірші Ліна Костенко надрукувала 1946 року. Поетичні збірки «Проміння землі», «Вітрила», «Мандрівки серця» засвідчили прихід в українську літературу сильної творчої особистості. Органічна відстороненість від імпульсів суєтної злободенності, а натомість чутливе сприйняття й переживання великих моральних і громадянських проблем і запитів доби, природність і чистота ліричного світу, культура письма, незалежність голосу й виразно вгадувана вже масштабність творчої особистості. Усе це й привернуло увагу читачів, спраглих слова чесного і яскравого. Оскільки Ліна Костенко дедалі виразніше утверджувалася в незалежній творчості і громадянській позиції, то її поезія стає предметом особливих зацікавлень політичної цензури. Незважаючи на схвальні й захоплені відгуки найавторитетніших майстрів слова, її твори дедалі рідше з'являються друком, а згодом настає багаторічна, негласна, але жорстока заборона. Збірки «Зоряний інтеграл» і «Княжа гора» були зняті з виробництва. Історичний роман у віршах «Маруся Чурай» затриманий на багато років. Наступна книжка «Над берегами вічної ріки» з'явилася тільки 1977-го, через 16 років. Назви поетичних збірок у Ліни Костенко ніколи не є випадково обраними. Вони – точні метафори девізи, етичний та емоційний ключ до розмаїття тем і мотивів. Увесь свій внутрішній досвід, набутий за оті кільканадцять років зовнішньої заблокованості, Ліна Костенко написала у книжці «Неповторність» у 1980 році. У поезіях збірки неповторність і безмежність особистості, яка твориться й твориться, триває й триває, утверджуючи себе в духовному розростанні.
Уже будучи авторкою книжок, що здобули їй загальне визнання й славу, Ліна Костенко опублікувала історичний роман у віршах «Маруся Чурай». Він став однією із коштовніших перлин усієї української поезії. Вихід друком Марусі Чурай був незабутньою подією в житті української інтелігенції, святом для українського читача, сенсацією для закордонних українців. Узагальнений образ національної історичної поразки, зображений у наступному історичному романі «Берестечко», проєктований і на минулі, і на майбутні часи, з осягненням її причин, наслідків, уроків. І все це, і все мовлене в книжках – це Ліна Костенко. Нам дано збагнути її тільки в її слові. Мабуть, так і слід розуміти оте мовлене нею «я тільки у слові жила». Тож велика книга нашого народу писалася й пишеться. Золоті сторінки в неї вписала Ліна Костенко. Учімося читати цю книгу, вона додаватиме нам сил.